Радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді Mesh-система від компанії Totolink T8. Бездротова Mesh-система Totolink T8 – це смарт-маршрутизатор для дому та офісу з функцією безшовного роумінгу, яка допомагає перемикатись на краще джерело сигналу, залишаючи вас на зв'язку та надаючи вам найшвидший Wi-Fi у всьому будинку. T8 відповідає стандарту Wi-Fi 802.11ac та забезпечує швидкість бездротового зв'язку до 300 Мбіт на частоті 2,4 ГГц та 866 Мбіт на 5 ГГц. Totolink T8 можна з легкістю назвати найцікавішим рішенням для домашнього та офісного використання. Пристрій ефективно забезпечує покриття Wi-Fi у великих квартирах, будинках, офісах та навіть на кількох поверхах. Система поставляється в картонній коробці. На лицевій стороні упаковки зображено два модуля чорного кольору, модель роутера і максимальна швидкість в двох діапазонах Wi-Fi. На зворотній стороні вказано основні переваги: це безшовний роумінг, підтримка функцій MIMO, гігабітні порти, підтримка IPv6, батьківський контроль. А на цій стороні в нас основні можливості. Це стандарт Wi-Fi 802.11ac, швидкість 867 Мбіт за секунду на 5 ГГц і 300 Мбіт на 2,4 ГГц одночасно, а дводіапазонна швидкість до 1167 Мбіт за секунду. Функція Mesh для легкого розширення Wi-Fi та безшовного роумінгу. Підтримка функцій MIMO та Beamforming для підвищення пропускної здатності, процесор з частотою 1 ГГц для максимальної ефективності і низького споживання енергії, повноцінні гігабітні порти WAN і LAN, підтримка DHCP, статичний IP, PPPoE, PPTP, L2TP, підтримка QSS, контроль пропускної здатності на основі IP-адрес, функція IPTV дозволяє насолоджуватись онлайн-фільмами вдома. Додаток Totolink дозволяє керувати маршрутизатором будь-де та будь-коли на вашому смартфоні. Підтримка IPv6 і батьківський контроль дозволяє створити безпечне інтернет-середовище для ваших дітей. Тож давайте подивимося, що знаходиться всередині коробки. При відкритті ми бачимо інструкцію на англійській мові для швидкого налаштування, два девайса з логотипом компанії Totolink, Ethernet кабель і два блоки живлення по 12 вольт 1 А. На пристрої знаходиться перфорація для пасивного охолодження, роз'єм для підключення живлення, WAN-порт і два лановських порта. На тильній стороні кнопка з логотипом T. На нижній стороні теж багато отворів для охолодження і має напис Satellite Router.
На іншому модулі все те саме, але має надпис Master Router. Давайте зараз підключимо інтернет-кабель до маршрутизатора Master у WAN-порт і подамо живлення. При подачі живлення і натисканні на кнопку з логотипом T чомусь нічого не відбувається і не видно жодної індикації. Внизу ми фіксуємо зелений індикатор, він постійно світиться. Давайте підключимо живлення і до іншого маршрутизатора і перевіримо, чи тут буде індикатор щось сигналізувати. Після підключення теж нічого не змінюється, індикатор так само світиться зеленим кольором. Давайте підключимо основний маршрутизатор по кабелю до комп'ютера і спробуємо подивитись на ньому налаштування. Для цього візьмемо інструкцію і ще ознайомимося з його налаштуваннями. Вона доволі детальна і все зрозуміло написано. Для цього нам потрібно в браузері ввести IP-адресу 192.168.1.1 і війти в веб-інтерфейс. Давайте введемо в браузері IP-адресу 192.168.0.1. У нас питає пароль. Пароль по замовчуванню стоїть адмін. Після того, як ми війшли в його налаштування, бачимо схематичне зображення мережі інтернет, двох маршрутизаторів і одного ПК. Фіксуємо два активні порта, зараз WAN і LAN. Тобто WAN у нас основний заходить кабель і LAN у нас підключений комп'ютер. Підключення зараз по протоколу DHCP. Бачимо його час і IP-адресу, яку маршрутизатор отримав. На вкладці Mesh підключений один девайс. Бачимо його IP, MAC-адресу і рівень сигналу зараз максимальний. Ще є можливість віддаленого його перезавантаження. Давайте скопіюємо цю IP-адресу і зайдемо на веб-інтерфейс цього пристрою. Так як це не головний пристрій, то ніяких налаштувань на ньому ми не можемо зробити. Крім вимикання LED-індикатора, щоб нам не заважав нічний час. Ще можемо перезавантажити самий пристрій. Можемо змінити мову. На жаль, української мови немає. Тому повертаємось на головний маршрутизатор і перевіряємо налаштування на ньому. В розділі Інтернет ми можемо обрати тип підключення, Є статика, динаміка, PPPoE, PPTP і L2TP. Можна виставити максимальний розмір відправленого пакета, який може бути переданий без розбивання на менші частини. Зазвичай максимальний розмір пакета це 1500 байт. DNS-сервер отриманий від провайдера, ми бачимо, або можемо встановити свій. Можемо клонувати MAC-адресу від нашого, наприклад, комп'ютера або встановити свою. Якщо у провайдера вашого авторизація відбувається по MAC, можете MAC-адресу скопіювати із вашого старого маршрутизатора, щоб у вас працював відразу інтернет після заміни його. Вкладка Wi-Fi. Тут ми можемо змінити назву Wi-Fi мережі, вибрати тип шифрування, встановити пароль, номер і ширину Wi-Fi каналу. Є гостьові мережі. Якщо ваші пристрої мають підтримку 5 ГГц, то підключатись потрібно саме до частоти 5 ГГц. По замовчуванню пароль не використовується, тому вмикаємо шифрування і встановлюємо свій пароль, щоб ніхто не зміг до нашої мережі підключитися. В розширених налаштуваннях ми можемо перевірити тип підключення, налаштування, завантаження процесора, пам'яті, швидкість скачування, назву Wi-Fi мережі, кількість під'єднаних клієнтів до мережі 2,4 і 5 ГГц. Маршрутизатор підтримує Quality of Service, тобто ми можемо під потрібним клієнтам надати гарантовану швидкість. Для цього потрібно лише вказати IP-адресу клієнта. Вкладка Безпека. Тут ми можемо встановити фільтри доступу або заборонити для всіх або деяких клієнтів по IP-адресам, по IP, MAC-адресам, портам чи адресам ресурсів. NAT або Network Address Translate – це механізм у мережах TCP/IP, який дозволяє змінювати IP-адресу у заголовку пакета, який проходить через маршрутизатор. Є три типи NAT: статичний, динамічний і перевантажений або PAT. Він дозволяє використовувати одну IP-адресу, але з різним номером порту для кожного пристрою в нашій локальній мережі. Тобто зазвичай в роутері саме такий тип і використовується. Одна IP-адреса, а в локальній мережі всі інші пристрої ходять саме через неї, тільки змінюється порт. Тут ми можемо налаштувати віддалений доступ до нашого пристрою з мережі інтернет, коли він знаходиться за NAT і має локальну сіру IP-адресу. В інструментах можемо обрати часову зону, встановити час і дату, є можливість автоматичного оновлення з часових серверів, є можливість задати графік роботи мережі Wi-Fi, перезавантаження маршрутизатора, оновити програмне забезпечення, кинути до заводських налаштувань його, Зберегти налаштування. Можна віддалено оновити маршрутизатор, який під'єднаний до нього, включити запис логів, щоб у випадку проблем можна було перевірити, що саме у нас відбувається, і знайти саму проблему. Давайте замірюємо швидкість по кабелю через маршрутизатор. При завантаженні швидкість на мережевій карті у нас 961 Мбіт за секунду, по спідтесту 921 Мбіт. На віддачу на мережевій карті 949 Мбіт за секунду, спідтест показує в цей час 910 Мбіт за секунду. Тобто ми через маршрутизатор отримуємо повноцінний гігабіт. Жодних обмежень по швидкості ми не маємо. Це дуже добрий результат. Давайте перевіримо ще iPerf в 20 потоків, яка у нас буде швидкість. На мережевій карті 963 Мбіта, iPerf показує 902 на завантаження, а на віддачу у нас 900 Мбіт. Для перевірки швидкості по Wi-Fi потрібно змінити назву на одній з мереж, щоб можна було самостійно вибирати мережу для підключення. Перевіряємо ширину каналу в 2,4 і 5 ГГц, щоб ми могли отримати максимальну швидкість. Значить, наша ширина каналу повинна стояти максимальна. Для 2,4 це у нас 40 МГц, для 5 80 МГц. Щоб налаштування збереглися, не забуваємо нажимати кнопку «Примінити». Спочатку давайте перевіримо швидкість на частоті 2,4 ГГц. Для цього нам потрібно під'єднатися до цієї мережі і ввести наш пароль. Після того, як ми підключилися, робимо перевірки швидкості. Швидкість, але потрібно відразу перевірити, з якою швидкістю у нас відбулося підключення по Wi-Fi. Швидкість у нас зараз 300 Мбіт за секунду, тобто максимальна швидкість, яку підтримує роутер в цьому діапазоні. Давайте тепер перевіримо. Швидкість у нас на завантаження 75 Мбіт за секунду, на віддачу 164 Мбіта. Ну, це зазвичай дуже добрий результат у сучасних реаліях, коли роутер знаходиться в кожній у нас квартирі, ну щось все одно відрізняється. Повинно бути зазвичай завантаження більше і віддача може бути така сама або менша. Давайте ще перевіримо в 5-герцовому діапазоні. У нас швидкість зараз підключення 866 Мбіт за секунду, на завантаження 154 Мбіт, на віддачу 230 Мбіт. Теж відрізняється. Давайте ще iPerf перевіримо. Завантаження 147 Мбіт, Віддача 215 Мбіт. Ну чомусь швидкість зовсім відрізняється, не така, як повинна бути. Давайте будемо розбиратися. Знайшов все ж таки проблему, так як це в нас Mesh-система, і вона всі маршрутизатори об'єднує в одну мережу, і ми не знали, до якого саме маршрутизатора ми підключені в цей час. Так як маршрутизатори стояли рядом, у нас підключення відбувалося до іншого, який був під'єднаний не по кабелю, а по Wi-Fi. Відповідно, у нас швидкість ділилася, тому що вся передача даних відбувалася по Wi-Fi. І до клієнта, і до маршрутизатора. Щоб такого не було, найкраще підключати маршрутизатори саме по кабелю. Давайте знову проведемо заміри в 5-герцовому діапазоні. Завантаження у нас тепер 375 Мбіт за секунду, віддача 555 Мбіт за секунду. Це вже те, що й повинно бути в маршрутизаторі стандарту IC. Аж не віриться, що такі маленькі кубики на таке спроможні. Давайте запустимо перевірку iPerf в 20 потоків. Віддача у нас 543 Мбіта. Приблизно так само. Давайте ще перевіримо ще раз з підтестом. 380 Мбіт за секунду і віддача 540. Швидкість у нас не падає. Від маршрутизатора ми зараз знаходимося на відстані приблизно 1 метр. Давайте ще перевіримо на частоті 2,4 ГГц. 157 Мбіт на завантаження і віддача 178 Мбіт. Це вже прям дуже відмінні показники. Включимо Wi-Fi Analyzer і провіримо завантаження Wi-Fi мереж 2,4 і 5 ГГц. У нас два маршрутизатора знаходяться один від одного через дві стіни. Зараз перевіряємо швидкість через перший маршрутизатор, який підключений по кабелю. Ми знаходимося від нього за 2 метри. Завантаження 244 Мбіта, віддача 295. Тепер на частоті 2,4 від цього самого маршрутизатора. 123 мегабіта на завантаження і віддача у нас 129, 130 мегабіт. Це на частоті 2,4. Сигнал максимальний, мінус 30 дБ. Тепер перевіримо через інший маршрутизатор, який підключений по Wi-Fi. Ми від першого знаходимося за дві стіни. 183 мегабіта на завантаження і віддача 120.
134 Мбіта на частоті 5 ГГц. Вони підключені по Wi-Fi між собою. Тепер на частоті 2,4. Передача в цих маршрутизаторах відбувається частота 2,4, теж через частоту між собою з'єднується на 2,4, коли підключаємося до них. Всі налаштування в нас стоять по замовчуванню. Якщо нам потрібно щось змінити, це все можна зробити в налаштуваннях. 50 завантаження і віддача 32, 33, 32,7 мегабіта. Сигнал мінус 55. Зараз ми віддалилися від маршрутизатора через три стіни. Працюємо через самий перший маршрутизатор. Другий ми відключили. У нас зараз в 5 ГГц 5,4 на завантаження. Віддача у нас близько 1 мегабіта. Це ми зараз працюємо по Wi-Fi через самий перший маршрутизатор, який знаходиться аж через три стіни. Сигнал до нього у нас зараз мінус 71 дБ в 5 ГГц. Тепер підключимося на частоті 2,4 ГГц. І подивимося, яка буде швидкість. Швидкість у нас більша. 43, 45, а тепер 57, 50, 60 мегабіт на завантаження. І на віддачу ми зразу включили другий маршрутизатор, і відразу наш телефон переключився на інший маршрутизатор. І віддача у нас зразу 5 ГГц 125 мегабіт стала. Давайте знову протестуємо. Підключені вони всі по Wi-Fi. Другий маршрутизатор знаходиться за три стіни від першого. На завантаження в нас 110, 111 мегабіт по Wi-Fi, це у нас зараз під'єднані. І віддача то 16, 117, 120, 120 мегабіт десь. Отакий у нас був тест. Якщо вам сподобалось, підписуємось, ставимо вподобайки і коментуємо. Можу рекомендувати Mesh систему, якщо ви не бажаєте протягувати нові Ethernet провода по вашому будинку або в квартирі. Плюс це безшовне переключення з одного маршрутизатора на інший, ви навіть цього не замічаєте. Якщо від першого сигнал став слабий, автоматично перемикається на інший. Рекомендую, хоч тут і немає Wi-Fi 6.